Миргород доєднався до всеукраїнської толоки з нагоди Дня Конституції України. Як журналістка та представниця молодіжної ініціативи Discover Миргород я не могла пройти повз цієї події. Сьогодні у моїх планах разом з іншими свідомими мешканцями нашої громади навести лад на дитячому майданчику у парку Тараса Григоровича Шевченка. Із сім'єю до прибирання долучилася іще одна небайдужа мешканка міста Валентина Прокопенко. Вона часто приходить до цього парку з чоловіком і дітьми на відпочинок. Саме тому 27 червня її родина без вагань приєдналася до спільної справи.
Тому що ми є небайдужими до цього майданчика, мої дітки постійно сюди ходять гратися. І взагалі має бути таке місце там, де дітки відпочивають, і має воно бути все в порядку, доведено і завершено до кінця.
До толоки долучилася і Ксенія Олефіренко, яка мешкає в іншому районі міста. Та навіть попри відстань вона добре розуміє важливість цієї ініціативи, вірить, що громадські простори варто підтримувати власними силами.
Я побачила допис у Фейсбуці про те, що збираються люди для того, щоб відновити парк, парк Шевченка. І пам'ятається, що років 5-6 тому цей парк був найкращим у місті, тому хочеться допомогти, щоб він теж радував наших дітлахів і мешканців міста.
Одним з партнерів толоки у Миргороді став Гончаренко Центр, який не тільки поширив інформацію про захід, а й підготував невеликі приємності для учасників – екопляшки. Директорка центру розповіла, яку роботу планує виконувати на локації.
Ну, я ось вже взяла щітку по металу. Зараз будемо зачищати стару фарбу, там, де хлопці прокосять мотокосами, зачищати стару фарбу і будемо відновлювати дитячий майданчик, щоб він був яскравий і придатний до використання.
Ідея долучити миргородську громаду до всеукраїнської толоки належить Вікторії Козловій. Вона щиро зізнається, кількість учасників перевищила її очікування.
В першу чергу я вдячна всеукраїнській організації «Будуємо Україну разом» за те, що вони стали ініціаторами таких міні-толок по всій Україні. Дуже багато громад доєдналось, і наша не є виключенням. Я також дуже вдячна всім місцевим партнерам, організаціям, які підтримали ініціативу молодіжної організації «За нами майбутнє». Це і Гончаренко центр, і Молодіжна рада при Миргородській міській раді, і ГО «Драйвова молодь Миргородщини». Я дуже вдячна головам вуличних комітетів, які самі вийшли, організували людей, підтримали нашу ініціативу, тому що ці люди безпосередньо мешкають тут, неподалік цього дитячого майданчика, і вони як ніхто зацікавлені в тому, щоб тут навести лад.
Спільними зусиллями учасники зробили чималий обсяг роботи. Викосили і прибрали траву, зачистили і пофарбували ігрові елементи, перевірили надійність кріплень на гойдалках та інших атракціях. А головне – об'єдналися заради спільної мети. І це, без перебільшення, найцінніше.